Православні християни відзначають Пасху аж до Вознесіння Христового, тобто ще сорок днів від Великодня. Тому нічого дивного в тому, що за благословенням настоятеля Свято-Миколаївської церкви ігумена Гавріїла прийшли привітати зі святом Воскресіння Христа учнів загальноосвітньої школи номер один ієрей Олексій та викладач християнської етики в недільній школі при Свято-Миколаївській церкві, випускник Почаївської духовної семінарії Валентин Шевченко. Прийшли не з порожніми руками, а як і годиться на Пасху, з пасками та крашенками. Відкрив захід ієрей Олексій, розповівши дітям про значення пасхальних свят.
Нема такої людини, котра не чула б про Воскресіння Христа. Але якщо і в нашій душі живе ця звістка, то не означає, що ми повністю вдосконалено розуміємо того, що в той час відбулося на нашій землі. А що ж тоді відбулося? Відбулося спасіння людини.
Це свято стало своєрідним підсумком просвітницької роботи серед школярів, яку проводив і продовжує проводити в якості послуху Валентин Шевченко. Під його керівництвом і школярі готувалися до зустрічі. Отож свято вдалося на славу. Учні школи співали пісень, присвячених найвидатнішому православному святу, демонстрували міні-театральні вистави, сценки на релігійну і морально-етичну тематику, взяли участь у конкурсах, питання яких стосувалися пасхальних традицій і іграх, що мали традиційне пасхальне забарвлення. На школяриків чекали різноманітні призи і подарунки, а отже гарний настрій був забезпечений. Гарно було б, щоб такі заходи стали системними в школах нашого міста, адже православні свята є частиною нашої культури і традицій, а православні моральні цінності – базовими в системі моральних цінностей нашої людини.